Всім привіт! Отримав сьогодні бокову насадку на свій чудовий гравер Dremel сорок два п'ятдесят. Замовляв на AliExpress за ціною всього сімсот гривень. Кому цікаво, посилання залишу в описі під відео. Розпакуємо, протестуємо і якщо буде можливість, обов'язково розберемо насадку і поглянемо, який в неї механізм роботи всередині. І взагалі поглянемо на якість, тому що у відгуках пишуть, що це дійсно оригінальна насадка. Давайте швиденько її розпакуємо, використаємо для цього мої ножиці. Вона зі всіх боків запаяна, тому потрібно по периметру все обрізати. Є в комплекті ось така цанга, також ще одна цанга і ключик. І також сама насадка. Ось така заглушечка, виконана з силікону. І насадка виглядає ось так. Фірмова надпис Dremel силіконова. І давайте під'єднаємо її до гравера і поглянемо, як вона працює. Зараз монтуємо насадку на гравер і хочу звернути увагу на ось такий звук. Ну, мабуть, це норма, тому що так працює редуктор. І, до речі, люфта взагалі немає. Так, буду одягати перший раз, тому сам не знаю, як правильно. Знімаємо ось цю насадочку. Знімаємо рідну цангу. Одягаємо цангу така, як була в комплекті. Мабуть, її потрібно затиснути ключем, але ми поки що затиснемо ось так. Угу. Закручуємо. І тут є така фішка. Його закручуєш і можна поставити насадку в будь-якому положенні. Давайте встановимо в рандомному режимі і закручуємо. Насадка встановлена. Давайте послухаємо, як вона працює. Мінімальні оберти.
Як на мене, трішки шумновато, але це норма. Встановимо зараз якийсь диск і спробуємо щось відрізати. Спробуємо встановити звичайний диск по металу. І щоб його затиснути, потрібно ось цей отвір поставити якусь шпилючку і затиснути. Спробуємо увімкнути. Ось так чудово насадка працює, і вона дозволить підібратися в якісь тяжкодоступні місця і працювати. Давайте знімемо. До речі, мені з Китаю йдуть китайські диски для керамічної плитки. І десь я їх також буду незабаром тестувати. А зараз це все знімаємо і поглянемо, що ж там всередині. Розбираємо бокову насадку, і для цього нам потрібна ось така шестикутна викрутка. Тримається це все на трьох саморізах, і давайте їх будемо відкручувати. Один, два і останній третій гвинтик. Мабуть, потрібно відкрутити ось цю гайку. І також з цієї сторони є ось така шайба, яка тримає це все вкупі. Давайте спробуємо її зняти. Знімається вона важко. Ось так. І відкриваємо. Всередині ми бачимо чотири підшипника і звичайнісінький редуктор. Мастило присутнє. Я думав спочатку, що доведеться ще додати, але бачу, що не потрібно. Дуже проста та якісна конструкція. Давайте знімемо ось цю запчастинку.
Ось такі підшипники, досить легко обертаються. Встановимо на своє місце. Ну, ось так все воно всередині. Як на мене, досить все надійно. Зберемо це все в зворотній послідовності. Закручуємо гайку та одягаємо ось цю шайбу. Одягається вона також так само важко, як і знімалась. І все. Залишається тільки закрутити три саморізи. І на цьому збірка буде завершена. Отже, підсумуємо. Кутова насадка для гравера – це зручний інструмент для тих, хто хоче розширити можливості свого гравера і працювати з важкодоступними місцями. Особливо підійде для плиточних робіт, підрівняти десь шов, підпиляти плитку, де звичайна болгарка просто не впорається. Якщо ви користуєтесь такою насадкою та гравером, напишіть в коментарях, будь ласка, свій досвід та враження. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю добра, до нових відео!